О, Костянтин Семенович нарізає що, смачну вечерку з своїм швагром Юрком Мельником.
Да, стараємося.
О, ай, молодці. А що це тут вам поз... назносили, Юрко, позвозили волонтери, хто там? Юра, розкажи, що там привезли вам?
Смаколики.
Смаколики? А де це ці пасочки? Ось до? О, ну тут не тільки з Хмельника, я так поняв, да? І місцеві? О, ну, то це вже
Сепаратисти передали.
сепаратисти. Честь і хвала місцевим. О, це буде шашлик. Це з голишки що зробите, хлопці?
Щось, щось придумаємо.
Холодець чи борщик зварите?
Да, наверно, наверно, щось буде.
<laughs> Щось буде. А з яєчок оцих сирових яєчню чи смаженю зробите?
А щось придумаєш.
Ну, крашанок ми вам довезли достатньо, я думаю, вам.
Щось придумаємо, а що тільки буде далі, не знаю.
Далі має бути мир, правда, хлопці?
Должен бути.
Оце саме головне.
Він не буде.
І ви повернетесь по домам, і е, вернетесь в сім'ї, і, і будемо мирно працювати.
Дивись в камеру, кажи да.
Юрко, от ти вернешся на дембель і е, тобі буквально до гражданки, скажімо, осталося скільки?
Чотири часа.
Всього нічого.
Які плани на гражданку?
Приїхати додому.
Так, обняти, обняти, да.
Обняти жін, дружину, батьків.
сімдесят два часа не виходить з хати.
Що, що?
Поробити всі нагальні справи.
Шановний, шановний.
Так.
Дякую вам дуже. Смачного.
Залізти на Говерлу.
На Говерло? Так, оце вже цікаво.
Ну, а що ще?
А потім з Говерли...
Займатися своєю роботою.
Ні, Юрко, а з вершини Говерли подивишся на всю Україну, і що ти е, по поводу оцієї долі України можеш сказати?
По поводу долі України не знаю. Я спочатку скажу, я живий.
Це слава Богу і слава Україні, яка тебе родила і
І слава Україні, звичайно.
І героям слава.
викохала, да? Героям, так. Так.
Я е, і радий, що вийшов з З того самого Зайцевого і не радий. І я і співчуваю хлопцям, які залишили, нас поміняли. І я, я їм, чесно кажучи, завідую. Ну, не знаю, це дурість, не дурість.
Це, це цивільна завість.
Страшно, страшно, но краще там, чим тут. Хоч тут і умови є, і все, но там якось простіше, правильніше.
Там просто може привикли.
Ну, та не то, що привикли.
А де?
Там ти, ти, там ти робиш, там ти відчуваєш, що ти потрібен. Комфортніше я себе відчуваю вдома.
Пішли, наверное, коли, бо це компромат піду за.
Правильно.
Потрібнішим я себе відчуваю там, де я потрібен. Ну, тут, тому що тут, чесно кажучи, ну, тут ми не потрібні. Там ми були потрібні, а тут, ну, я вже казав, що армія – це зріз нашого м, суспільства.
Саме так, зріс, да.
І вийшло так, що ті, хто вважає себе, як то кажуть, самим кращим верхнім шаром, сюди не попали.
Так. Да. На жаль, чи, чи на щастя для них, так?
Сюди,
Угу.
ну, хто його знає, може і на жаль, тому, тому що ну, річ не про це.
Да.
Значить так, сюди попали хто? Деяка частина за покликанням, деяка частина, тому що грошей не було, деяка частина просто не могла е, гідності відкуповлюватись, тікати.
Так.
Взагалі тікати це, ну,
Це не, не чоловіча риса, да.
для українця. Ні, от, от, от такий контингент у нас тут і враження від людей.
Мгм.
Ну, так як до різних зрізів суспільства, так відносились на гражданки, так ми відносимось до них і тут. Тобто є аватари, є патріоти, є нормальні, просто нормальні хлопці, з якими можна служити.
Мгм.
Від армії ми могли б дати чухні. Могли б, якби, якби була на та воля. Може, ми чогось не знаємо. Скажімо так, що, допустимо, Зайцево, де ми стояли, ми могли б віджати повністю. Дуже швидко. Аби тільки було бажання. Але, опять же, мінські домовленості, в нас тут нам йти не можна було. Нам можна було тільки що, стояти в обороні. Що ми робили? Вважаю, стояли в обороні добре.
<laughs> Не здали ні краплі, ні метру. На цьому закінчимо.
А що там нульовий цей рубеж, щось там
За нульовий не будемо. Ми не здали, а за остальних.
Тому що ти попав і не знав, куди, і що, і як, куди ти попадеш. І так було, знаєш, бо ти в армії ще не служив, в настоящій армії. Е- і ти зразу так різко пішов е- служити в це довбане АТО. Все одно тебе в душі було, якийсь комочок був. Але потім ти вже ввійшов в свою струю, е- війшов в колектив, і ти вже тут поняв життя. Так?
життя.
Я хочу за тебе тобі подякувати, що таке є. Тебе вітаю з іменинницею, тебе сьогодні в дочки вісімнадцять років, що на тебе вісімнадцять, що на тебе їй завжди вісімнадцять.
двадцять три.
Я знаю, що ти дуже її любиш, вона тебе дуже любить, тебе чекає.
Я командир підрозділу, в якому знаходиться і проходить службу Юра Іванович.
Юрій Іванович Мельник.
Юрій Іванович. Так точно.
Це наш земляк, хмельничанин.
Так. Хочу подякувати.
А ви е, Андрій?
Я Андрій. Хочу подякувати е, тим людям, які е, приїжджають, мають нагоду таку нас поздоровити зі святами наших бійців. Ну, скажімо так, ніякої спеціальності немає, яка не потрібна.
Так.
Тому я вважаю, що я та наші, так би мовити, сослуживці потрібні. І кожен відчуває за собою відповідальність та те відчуття, яке дає йому для, для того, щоб захищати свою рідну неньку. Вони не просто пішли. Я вдячен, що вони знаходяться, деякі знаходились разом зі мною. Велике їм спасибі, спасибі їм рідним, близьким за підтримку, за все, що вони зробили для нас.
А зараз ми знаходимося, наша волонтерська машинка приїхала до земляка нашого з його однослуживцями Руслана Козака, який був ще нещодавно в Широкіному, правильно, Руслан?
Так.
Ми були, ну, пару місяців назад з тобою спілкувались під Широкіном. Зараз ми до, до тебе краще їздити в такі безпечніші місця, довозити на Пасху оці смаколики, крашанки, пасочки, домашній хліб. Кажи, як тобі тут чухається?
Та слава Богу.
Слава Богу, коли на дембель?
Да. Ну, через два місяці, два-три місяці ще.
Два місяці.
Да.
І коли з Бердянськом хай освоїться спочатку.
А
Що йому?
то де краще було, в Широкіному чи, чи тут?
Везде потрошки.
<laughs> Везде потрошки.
Ростіка і там, і там був.
Передасте нашим землякам, да й взагалі всій Україні.
Щоб з заводу Ладоський йшов.
<laughs>
Всього найкращого.
Руслан, ти е, е, козак, фамілія Козак, правда?
Ну да. Конечно.
То всім козакам України, ти, ти скажи, що ти побажаєш?
Всього найкращого, блядь. І все.
Миру, да?
Да. Миру, всього найкращого.
Хлопці, хто що скаже?
Ну що, хлопці, ідіть на контракт.
О!
Зарплату платять.
Да, зарплату платять.
Любіть Україну, будьте патріотами.
Вас тут чекають з розпросп'ятими об'яттями.
Мира, добра, щастя, злагоди.
Да, а нам додому треба. Якщо є потенціал,
Ми своє.
А хто з вас на контракт залишається тут?
є здоров'я.
Тут таких нема бажаючих.
<laughs> Так, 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 да.
Алексеїч ні.
Всі додому, всі додому.
Всі додому.
Ми спочатку хто куди, хто на Хмельник, хто на Уладовку, а хто, а хто
Да, там, а там як батьківщина
А хто на Уладовку їде?
Я з Уладовки.
покличе ще раз.
Ти з Уладовки? О, Миколі Васильовичу прапорщику ми привіт передамо. Знаєш такого?
Це саме Михайлюк.
Михальнюк. Да, Ула... Ми зараз по поспілкуємося. <laughs> А як твоя фамілія?
Я знаю, коротше. Доценко.
А звати?
Володимир.
Ну, це земляк, це по сусідству, правильно? <laughs> В основному всі шоста, да?
На День Незалежності по амністії відправлять.
<laughs> По амністії? Та ну, не дай Бог, щоб по амністії, хлопці.
Місяців три ще треба поки.
Волонтерська група прощається. До нових зустрічей на гражданки, да, хлопці?
Конечно.
Уладовка, е, Хмільник, Філіополь, Руслан, Сербанівка.
Філіополь.
Конечно.
Сербанівка чекає, коли бабинці. Тут, до речі, передачі є з усіх сіл Хмельни... Хмельницького району. Хлопці, ми вас чекаємо на мирній українській землі з поверненням живими, здоровими. Бажаємо вам щастя і е, здоров'я в першу чергу. І Христос воскрес!
По золотих твоїх стежках мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і
Слава Україні! Так, що це в нас робиться тут? А, робиться, та то це ж Петя Казмірчук, погурці.
Огурці.
Погурці.
Да.
Петруха, який раз ми вже з тобою тут зустрічаємося?
Третій на тому самому місці.
Третій. На тому ж самому місці і оцей водитель теж був. А ця заправка славетна, оранжева, казав, да?
Да, жовтогарача.
О, жовта гаряча. Але ми сьогодні привезли і крашанок вам, і випічки.
Дякуємо вам, Пасхи.
Хлопці, вас е, вітаємо ми всіх з святками. Е, во- і воістину воскрес.
Христос воскрес!
Що ви побажаєте і м, які е, слова е, передасте тим людям, які зібрали цю допомогу?
Бажаю, щоб був. Бажаю, щоб над людьми, які зібрали цю допомогу, був, було мирне небо. І щоб це все закончилось. І ми вернулися живими. А там ми здивимось. Я кожному побажаю отдельності. Слава Україні!
Героям слава! І Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми вам вдячні, хлопці, за той ратний труд, який ви тут робите. І скорішого вам повернення додому, до своїх домівок, сімей, дружин, матерів. Хай Бог береже вас і хай Бог береже Україну.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до
Ну що, Костя, будемо їхати чи об'їдемо? Семенович, хто не ризикує, тот не п'є шампанського, чи що робимо?
Що, а взірватися, як зірвемося.
Ну, як, як ви попереджуєте, це Гнутово, блін. Ні, діло в тому, що тут е, лінія розмежування дуже е, близько, п'ять кілометрів. Е, блін. До Гнутово нам...
Все, піздець, лучше вертаємося додому.
Скільки Гнутово показує нам цей навігатор? два, сім і шість, блін. Да.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість.
Спасибо за подарки. Христос воскрес! І слава Україні!
Героям.
Героям слава! І воістину воскрес!
Так.
Хай вам Бог допомагає, хай оці дарунки вам придають і апетиту, і наснаги.
Дякуємо. І вам теж, і вам теж.
І вам, хлопці, всього доброго.
Про водителя що скажи.
Про водителя. От про, без водителя як же ж, блін?
Дякуємо велике.
Що волиняки скажуть?
Да, да.
Все.
Дякую.
Хлопці, всього вам найкращого і скорішого повернення додому.
Вам теж.
В сім'ї, до родин.
Щоб ви були крепкі і здорові.
І миру нам всім, і нам, і Україні.
І вам за допомогу. Завтра це все поїде на позиції.
Так.
Якраз заїжджаємо.
До хлопців.
На здоров'я і Христос воскрес!
Ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі
От річка Кальміус, нововідбудований мост, який не позначений ні на одному атласі, ні на дорогах. Ми його фактично чуть не пропустили, але нам розвідка доложила точно, що тут можна проїхати. І ось це ми саме і робимо. Через цей міст, через цю річку Кальміус, яка була лінією розмежування. От. І ось Костя нас везе, але все время відвлікається цей Костя від дороги. А природа гарна. Скажи, Костя.
Там все при ну, вас двох стоять, сидять. Снайперські, винтовка.
Так, ти сплюнь, сепарі, блін, снайперські. Ото Павлополь остався у нас з цієї сторони. О, поливають городики. Люди, нічого.